Купила я собі трояндочку, ось таку. Плетиста sharika asma. Хочу висадити от на цю клумбу, де в мене шпалера для кліматисів. Замочила я її на добу в розчині з укорінювачем від живої землі. І дивіться, хотіла показати вам корінчики. Є білі корінчики, і це добре. Е, мені сказали, що оцей віск не треба знімати, бо він сам відлущиться. Ну і я бачу, що бруньки гарно проросли і через цей віск, тому зараз буду її саджати на ось це місце. Тут в мене росте кліматіс, я його буду пересаджувати на це місце, тому що восени мені мої собаки зламали кущик кліматиса, і я хочу, щоб тут два кущики росло. Тому зараз буду пересаджувати я кліматиси. І дивіться, які корінчики. Зараз буду їх саджати поруч. Подивіться, ту, той кліматис, який мені обламали собаки, це була наземна частина. І скільки в нього вже лізуть нових пагонів. І тут теж багато нових пагонів. При посадці буду додавати біогумус для того, щоб збільшити їм поживні речовини. Ну і якраз і Пандора тут мені допомагає. Що там пахне? Так. Отак це виходить. Зараз буду закопувати. Посадила, вирішила сильно не заглибляти ці пагони. І дивіться, якого красення я тут знайшла. Жирненький такий. Треба зараз його пустити, щоб він там мені користь приносив. <laughs> Так, яма готова для троянди. Буду її саджати ось отак, по кореневу шийку. Підсипала теж сюди біогумус і буду зараз засипати. Все, посадила. Зараз пролю оцією водичкою з укорінювачем. У нас сьогодні по прогнозу дощик, ще прольється дощиком, тому додатково воду лити не буду багато.
Ну а далі ви можете подивитися, як розвивалася трояндочка і як вона сьогодні виглядає і гарно квітує.